Тільки подивіться, яка крихітна порція чіпсів дісталась Вікі. А вона їх так любить. Оце розочарування. Проте Джейн у захваті, адже в неї середня порція Прінглс. Але наша щасливиця – це Брітні. Це не просто велика, а супервеличезна пачка чіпсів. Ви це бачили, дівчата? Ха, ну і умора. Починай, Вікі. Так, порція в мене хоч і крихітна, проте має бути сама смачна. Ей, а як мені дістати чіпси? О, точно. Висиплю їх прямо на палець. Чудово. А тепер спробую. Поки Вікі насолоджується чіпсами, у дівчат тече слина. Ну що, Джейн, приступай, ти наступна. Схоже, Джейн також у захваті. Шкода, що щастя так швидко закінчується. А ні, на дні ще щось залишилось. Ох, ходіть сюди, мої смачненькі. Як кумедно, тепер Джейн схожа на качку. Брітні радіє за подругу, але їй вже не терпиться бути наступною. Ну, нарешті. Ніяк не виходить відкрити. Ай! Давай, Брітні, ми в тебе віримо. У тебе все вийде. Я маю ідею. Як щодо боксерських рукавичок? Здавайся, банка, я тебе відкрию. Схоже, Брітні збожеволіла.
Oh my.
О, ні, як же це? Ну, не засмучуйся, Брітні, ми з тобою. Брітні так просто не здається. Подивимось, чи вдасться їй впоратися з банкою на цей раз. Так, очевидно, тут потрібна зброя потужніша. Одна мить. А як щодо динаміту? Вибач, кришка, але зараз тобі точно прийде кінець. Мамочки, мамочки. Ой, пробачте, дівчата. Брітні.
Sorry.
Я не знала, що так вийде. Ой, здається, мої чіпси підсмажились, і їсти їх тепер неможливо. Це сама крихітна шоколадка, що я лише бачила. А у мене середня. Клас. Нічого собі. Посуньтесь, подружки. Сьогодні мій день. Вау! Ха, а твою шоколадку, Джейн, не розгледіти. Проте я почну перше. І зможу насолодитись своїм улюбленим молочним шоколадом. Хоча, знаєте, краще гарячим шоколадом, який я розтоплю на моїй міні-кухні.
Nice.
Ось це я здорово вигадала.
Одна мить. Залишилось підставити чашечку. Вмикаємо та чекаємо готовності. Яке ж задоволення. Іу, Джейн вилизує чашку. Ура! Тепер моя черга. Щоб розтопити мою шоколадку, знадобиться фен. Отак. Круто у мене вийшло. Я згадала один крутий лайфхак. Буду малювати шоколадом. Тільки для цього мені потрібна миска з льодом. Так. Ще трохи і готова. Вгадайте, що це? Так. Це корона. Пробачте, дівчата, але корона дістанеться лише справжній принцесі. Тобто мені. У мене є ще одна смішна ідея. Ось так, готово. Ну, як я вам? Браво, ти справжня леді. А сфоткаєш мене добре? Окей, давай. Дай подивитись. Вау, круто! Треба терміново поділитись цим фото з друзями. Ой, мені поставили лайк. Як же приємно. А тепер можна і шоколадну корону скуштувати.
Okay.
Яка ж вона смачна. Ням-ням-ням. Ей, Вікі, у тебе і така сама велика порція. Отак, захват. Тепер твоя черга. Ну, нарешті. Нічого собі, скільки тут шоколаду. Ох, як важко відірвати плитку. Ну нічого, я маю ідею, як це зробити. Ось так. Зовсім інша справа. Я знала, що у мене вийде. Ей, дівчата, ви чого злякались? Це ж я. Ого, ось це умора. І де твої котячі вушка? Вони на місці, і тепер я можу скуштувати мою гігантську порцію молочного шоколаду. Отак. Що? А ти не пригостиш нас? Добре, пригощайтесь. Тут на всіх вистачить. Велике дякую. Ура!
Схоже, цього разу найменша порція дісталась Брітні. А ось у Джейн середній апарат із жуйками, і вона цьому дуже рада. Не поспішай дивуватись, Брітні, ти ще не бачила, що дісталось Вікі. Так, це найбільший гігантський апарат із жуйками у світі. Звичайно, він не зрівняється з малюком Брітні. Але, схоже, вона і не думає засмучуватись. Не терпиться спробувати. Які маленькі. І які солодкі. Мені дуже подобається. Так, тобі доведеться постаратись, щоб дістати усі жуйки. Що, все? Ну, добре. Цікаво, у мене вийде надути велику бульбашку. Зараз ми про це і дізнаємось. Ой, пробачте, я випадково. Зараз я все витру. <laughs> Готово. Ну і що, на черзі Джейн? Її автомат залишає бажати кращого. А може, треба вставити монетку, щоб дістати жуйку? Подруги не знають, як їй допомогти. Схоже, намічається дуель. Вперед, Джейн, ми в тебе віримо. Так, я не сумніваюсь, що я подолаю цей автомат. Та ще й руками Халка. Ого, ну і дірка. Автомат упав на полі бою. Шкода лише, що жуйки просипались на підлогу і тепер спробувати їх не вдасться. Не засмучуйся, Джейн, пощастить наступного разу. Ну а зараз настала черга Вікі. О, я дещо вигадала. Молодець, чудовий хід, Вікі. Ось тільки ділитись жуйками із подругами вона не збирається. Важко уявити, як вона впорається з такою гігантською порцією. Впораюсь без проблем, бо вони дуже смачні. Ти це бачила?
Okay.
Смакота. Саме час надути велику бульбашку. Ого, як круто! Стій, Вікі, може, годі?
Oh no!
Ні, вона відлітає.
Stop!
Ну що ж, приємного польоту, Вікі. Дівчата, схоже, тепер усі жуйки ваші. Налітай, Джейн. Ой. А. Джейн, ти теж чуєш цей звук? О, ні. Ай, моя голова. О, ще одна жуйка. Клас.
Це що, жарт? Я просто обожнюю коло. Я також. І знаєте що? У мене найбільша порція. Круто, тоді давайте почнемо з мене. Відкриваємо. Ой, кришечка зламалась. Схоже, вона їстівна і зроблена з шоколаду. Як і вся банка. Повний ульот. Смакота. Хочу добавки. Ей, ну вже ні. У мене також є плани на свою колу. Якщо ми з'ясували, що це їстівне, значить, саме час її розрізати на шматочки. О, яка апетитна смакота! Спочатку я засмутилась, що це не справжня кола, а тепер навіть задоволена. Схоже, хтось не зводить з мого смаколика око. Ха-ха-ха, жарт. Цю половинку я і сама із задоволенням з'їм. Дівчата, а можна я продовжу? Ура! Як же мені пощастило отримати таку неймовірну порцію. Це дуже смачно. Так ніжно та солодко. А знаєте що? Я дещо вигадала. Я хочу зробити самий смачний коктейль у світі. І гадаю, зараз у мене це вийде. Чудово. А тепер накриваємо кришкою і як слід перемішуємо. Переливаємо в келих та спробуємо. Виглядає дуже апетитно. А як на смак? О, так, просто чарівно. Круто придумано, Джейн. Ага, дякую, я в захваті.
Oh, yes?